Перевезення пасажирів на Хмельниччині під загрозою. Транспортники готові не виходити на маршрути. А все через величезні борги держави перед ними за квитки пільговиків. Першими через невиплачену компенсацію збунтували перевізники Ярмолинець. Поки що мирні шляхи виходу з проблемної ситуації разом з людьми шукала і наша знімальна група.
Ярмолинчани бідкаються зранку до вечора, возять людей, втім в результаті в гаманцях рахують копійки.
48 безкоштовно і за гроші всього на 5 гривень. Це за один рейс. От відомість, це за один рейс. Всього 5 гривень, 15 копійок. Це я заробив гроші за один рейс. Це коли я автобус поїхав в лікарню 15 кілометрів назад і перевіз цих людей, пільговиків.
У законодавстві чорним по білому прописано, що за проїзд пільгових категорій кошти перевізникам компенсує держава. Втім, остання робить це, м'яко кажучи, не зовсім сумлінно. Коштів на компенсацію у бюджеті вже немає.
За прошлий рік не прийняли взагалі до уваги, 3 місяці нас не приймали. Десь пропало біля 78 тисяч гривень пропало за прошлий рік. В цьому році тільки вони закінчили віддавати за погашення за прошлий рік. За ці, які були взяті до відшкодування. Це от тільки недавно погасили. А за цей рік тільки відшкодували, по-моєму, за січень, лютий місяць.
Вже на півроку слідущих нас коштів не вистачає на перевезення пільгового пасажира.
Тому підприємці працюють фактично собі у збиток. Кажуть, зароблених гривень ледь вистачає на заправку, що вже казати про ремонт або ж оновлення транспорту. Допомоги перевізники уже не один місяць шукають в районних посадовців, які за документами є замовниками їх послуг. Втім, оббиваючи пороги різних інстанцій, у відповідь отримують лише відмовки.
Районна адміністрація ніяких рішень не приймає, вона нас відсилає в Собес районний, Собес відсилає в адміністрацію. Тепер вже вони кажуть, що їдьте в обласну адміністрацію.
Вот граница моего района. Левый берег реки Вертопрашихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед. То есть Лопата.
Мост обязан ремонтировать мой сосед, товарищ Борщ.
Спробувати щастя у заступника голови районної адміністрації підприємці вирішили ще раз. У відповідь той затягнув стару добру пісню. Мовляв, коштів на компенсацію пільговиків у держбюджеті дійсно немає, та чиновники на звернення людей реагують добре перевіреними та не надто дієвими методами – переадресацією листів в область та до столиці.
Ми звертались неодноразово перед формуванням бюджету в грудні місяці. Проте у нас була зустріч в лютому місяці, і в лютому місяці було звернення до обласної адміністрації, і в травні було звернення, і в червні. І підготуємо ще сьогодні також звернення про те, що не вистачає коштів.
Додадуть кошти, ми віддамо всі кошти.
Годинна розмова результату не принесла. Перевізників знову відправили писати заяву зі своїми скаргами. Ті нею не обмежилися, а поїхали ще й до обласної адміністрації. Адже проблема з відшкодуванням компенсації болить не лише ярмолинчанам, а транспортникам Славути, Полонного та інших міст.
Направлений лист, я можу навіть показати вам копію, до Міністерства фінансів, щоб збільшили субвенцію на поточний рік на 7 мільйонів гривень. Такий лист пішов і скажу, що в цьому році вже три листа таких направлено. Ну, але, на жаль, чомусь ніхто не реагує.
Домовились до того, що у середині липня перевізники та посадовці краю зберуться за круглим столом та таки спробують вирішити проблему відшкодування пільгових перевезень. Якщо влада не відреагує і цього разу, транспортники готові залишити маршрути та шукати іншу роботу. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини TV7+.